Зміни в галузі дитячої психіатрії. На початку 2025 року в МОЗ запропонували реформувати цей сектор медицини. На Черкащині це позначилось закриттям відділення у Смілі, проте відкрило перспективи для обласної дитячої лікарні. Які саме, дивіться в сюжеті.
Перебування психічно хворих діток не потрібно в присутності дорослих пацієнтів.
Так вирішили у Міністерстві охорони здоров'я і запропонували перевести дітей до багатопрофільних обласних медзакладів, розповідає завідувач психіатричного відділення обласної дитячої лікарні Дмитро Гаврилюк. Перевагами реформи стала можливість обміну досвідом з колегами.
Ми можемо проконсультуватися з ендокринологом, з неврологом, з педіатром, тому що дітки можуть і заболіти у відділенні, ГРВІ, інші там вірусні інфекції і так далі. Другий момент, ми можемо проконсультувати діток з інших відділень по потребі лікарів лікуючих. Тобто це позитивний бік реформи.
Роботи для фахівців відділення обласної дитячої лікарні побільшало. Кількість пацієнтів зросла, оскільки дитяче відділення у Смілі закрили, а дітей перевели до обласного медзакладу. Кожен випадок особливий та вимагає постійного оновлення знань. Зміни в ментальному здоров'ї малечі спровокувала і війна, зазначає лікар.
Найчастіші симптоми – це підвищення рівня тривоги, тобто це такі дітки тривожні. У них може знизитися настрій, тобто з'явитися якісь депресивні такі, скажімо, нотки в психічному статусі його. В них погіршується сон. В деяких, в яких є посттравматичні стресові розлади, виникають такі нав'язливі спогади про те, що ця дитина пережила.
У таких станах лікар рекомендує прості, але дієві методи: позитивні емоції, спокійна атмосфера в родині, сприятливий мікроклімат в навчальному закладі, підтримка дорослих та робота з психологом і психотерапевтом. Якщо є необхідність, направлення у профільні відділення. Тутешні кімнати, в яких перебувають пацієнти, важко назвати палатами. Замість реєстратури – ігрова зона, лоджія заповнена іграшками та дитячою літературою. Скрізь зроблено ремонт, розповідає головний лікар медзакладу.
І всі дітки, які були у Смілі, дорослій лікарні, всіх перевели до нас. Ми зробили і диспансер теж до нас діти перевели, зробили ремонт, кошти наші трохи. Трохи дали обласна рада, обласна адміністрація дала, і зробили таке сучасне відділення. Це потрібно. Діти, ті, які з порушенням психіки, з поведінковою реакцією, вони йдуть в соціум, вникаються з дітьми починають контактувати, а в нас заборонено їх закривати там десь, що вони свободно ходять по відділенню, спілкуються з дітками.
Однією з переваг таких змін є доступність послуг лікарів різних профілів та можливість пройти лабораторні обстеження, додає очільник медзакладу.
За ними треба особливий уход.
Тому що вони діти з особливими потребностями. І також треба кількість персоналу збільшити.
Із викликів – пошук персоналу. Бракує медсестер та медбратів, молодших медпрацівників і лікарів вузького профілю. Питання, яке гостро стоїть й у інших відділеннях лікарні. Хто продовжує працювати, робить це не лише від зарплатні до зарплатні. Найголовніше для цього колективу – вдячність маленького пацієнта та можливість сказати йому «ти здоровий». Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».